Доброго ранку, мої любі! Мене звати Чепик Оксана, і це мій канал про стиль, моду та красу. Сьогодні ми з тобою відправимось в магазин за новорічними прикрасами, подивимось, що представлено в магазинах і що обрати своїм близьким на подаруночок. Перед тим, як звичайно йти на огляд, треба обов'язково випити кавусі. Без кавусі просто не може розпочатися <laughs> день. Скажіть, будь ласка, ви також такі кофемани, як і я? Будь ласка, напишіть мені це в коментарях або просто поставте мені лайк. Мені буде дуже приємно, і я буду знати, що ви такий кофеман, як і я. Ой, як завжди, вдома світла немає, але, слава Богу, у нас працюють генератори. Тому якось так виживаємо. Сьогодні я, до речі, спробую новий формат свого відео. Я буду знімати сама себе. Я не знаю, як підійде, не підійде, зайде, не зайде, тому що сьогодні ми без оператора. Ну, мені так буде набагато краще, якщо я буду сама все знімати, знаєте, сама собі керувати, нікого не напружувати. От, тому подивимось, як взагалі буде така зйомка. Тому чекаю на ваші коментарі. Так, ну що, я вже йду до торгівельного центру Ретровіль. Сьогодні ми будемо там знімати наш огляд. І перший магазин це у нас буде JYSK. Подивимося, що там представлено. Я знаю, що там дуже багато красивого декору новорічного. Тому зараз подивимось з вами. До речі, скажіть, будь ласка, хто вже поставив собі ялинку? Я ще ні. У мене взагалі нічого вдома новорічного немає. Мені так соромно. Тому треба це негайно виправляти. Йдемо разом з вами. Веселий потяг у Маріуполь нас везе. Я коли приходжу в торгові центри, завжди у мене дуже сильно там скептично відноситься охорона, коли бачить, що я з мікрофоном ще йду, щось розказую, завжди чіпляються, мені потрібно ну, запитувати, чи можу знімати. І це так, як чесно, набридає, бачу, вже йдуть охоронці, тому ховаю камеру. Так, JYSK. От ви знаєте, я вже була ще на магазині, мене це так бісить. Значить, ну, я підійшла, звичайно, до адміністратора. Мені здається, що не треба цього робити, тому що більшість блогерів знімають контент і все окей. А тут, розумієте, узгоджуйте з адміністрацією магазину JYSK. Нібито я тут знімаю усіх і вся. Коротше, все, більше я не буду нікого нічого питати, тупо приходжу, тупо знімаю. Потім до мене вже приходять, а в мене вже є відзнятий матеріал. Ви знаєте, це так образливо. І пишіть мені, будь ласка, розкажіть, можливо, я не права, можливо, я ну, так повинна до кожного підходити, запитувати. Хоча я це завжди намагаюся з посмішкою заходити, приходити, казати, хто я така, і навіть там завжди перевіряють, хто я така, там мої відео навіть. Так я не якийсь там, знаєте, блогер-мільйонник, що ви там мене <laughs> перевіряти.
І маючи ось таку, бачите, велич в такому кріслі гарному, я хочу вас привітати з прийдешніми святами. Нехай в вашому домі завжди буде мир, злагода, тепло та любов. Вау, ви подивіться, яка краса. Це я просто зайшла в цей інтертоп. <laughs> Прикольно. О, в Sinsay дуже багато новорічного. І так, 339 гривень, прикраса на ялинку. Супер крутий подаруночок. Дивіться, які ялиночки гарнюсінькі. Подивіться, які гарні тарілочки. Класно. Ціна їх, ціна 339 гривень. Вау. А ще є отака гарна для оливок, для сирочка, можливо, ковбаску. Теж фруктовниця для фруктиків гарно буде виглядати на новорічному столі. О, а це взагалі серія лускунчик, дуже круто. Красиво. Подивимось, що тут таке. Тут щось треба буде зберігати. Листи для Санти. Це у нас кофтинка і штанішки. 100% бавовна по ціні 600 гривень на подаруночок. Ось тут для хлопчиків. Будь ласка. Дівчат, подивіться, які теж носочки в такій гарній коробочці. По ціні у нас 1000, о, тьфу. По ціні у нас 169 гривень. Ще милі носочки з такими оленятками за 119 гривень. <laughs> Хто обожнює такс та пусечки, ось спеціально для вас. <laughs> Такі малесенькі, що по ціні у нас 459 гривень. Так, такий грінч. Не дамо йому забрати наші подарунки. 389 гривень. Дуже демократична ціна, ну просто дуже. Подивіться, тут також є такі гномики, як у JYSK, по 700 гривень. Ось такий. Вау, які прикольні гномики, до речі, подивіться, який класний цей олень. Дуже подобається. Так, 999 гривень. Ось такий є. Ось такий ведмедик є. Дуже непогані ведмедики. Дивіться, які прикольненькі, мені дуже сподобалось на ялиночку такі. Клас. По 120 гривень. Щось в них є.
Ой, яка гарна. Вау! Дуже красиво, яскраво виглядає. 600 гривень. І якщо я не помиляюсь, це шишечки, це справжні шишечки. Ой, дуже, дуже. Така подушка. <laughs> І ще подушки у нас, печиво, цукерочки. А ціна печива у нас 339 гривень. Ялиночка ось така є. Ну, а ця прикраса взагалі мені не зрозуміла, 119 гривень. Чорті що. Чорті що, взагалі не тримає форму. От куди її вішати на двері, щоб ніхто не вкрав. У Sinsay можна завжди обрати подаруночок для підлітка. Як на мене, тут стільки багато милоти, знаєте, отакі прикольні штучки. Подивіться, навіть з Грінчем. Ось оленятко, яке гарне. А ось іще така масочка. Різні штучки, б'ючки, дрючки, б'юті штучки. Клас. Ну, підліток точно буде в захваті від цих. Навіть і дорослі також дівчата, я бачу, обирають таке. Подивіться, яка ху-ху, клас. Ну, якщо чесно, то до якості Sinsay мені взагалі не подобається. Тут такі дуже дешеві речі, але речі, які там на сезон, на 3 місяці, можливо, може купляти для діток. Взагалі тут просто крутий вибір. Але для дорослих, як на мене, буквально там 2-3 одиниці можна собі купити. Що взагалі можна дарувати на Новий рік? Як на мене, це таке більш сімейне свято. Хочеться, звичайно, святкувати в сімейному колі, з близьким, з мамою, з татом, з коханим, з сестрами, братами. Знаєте, коли накритий гарно стіл, ялиночка яскрава. Боже, це такий прекрасний момент. Ти там куранти ці б'ють, палиш своє бажання в шампанське, потім це шампанське п'єш. І це бажання ніколи не здійснюється. Знаєте, як воно буває. Ось. Ну, а можливо, у когось і здійснюється, якщо чесно, скільки я загадувала бажання, воно ніколи у мене чомусь не здійснювалося. Отак от. Може подарувати, підійдемо до подаруночків. Якийсь плед гарний, можна подарувати піжаму, можна подарувати якісь приборчики, там чашечки, тарілочки тематичні, там новорічні. Тематичного реквізиту, тематичного просто дуже сильно багато. Зараз будемо йти в Епіцентр, подивимося, що там у нас є. А у нас тут в ретровілі, яка виставка гарна, дітки тут малювали свої картини. Подивіться, яка у нас талановита молодь, ви тільки подивіться. Ой, прикольно. О, це взагалі неймовірно.
Так, що тут ще у нас? Дуже гарно. А ну скільки рочків? 12 рочків намалювала. Хто тримає цей район? Пес Патрон, пес Патрон. Ось який пес Патрон гарнючий. Ой, подивіться, які гарні тут ведмежатка, гномики в Епіцентрі. Все так неймовірно красиво. Сінті Клаус. Я рахую, що це дуже гарний подаруночок перед Новим роком. Це буде завжди актуально. Красиво. По ціні 649 гривень. В Епіцентрі дуже-дуже все по-новорічному. Подивіться, які ще гномики. Гномики ці повсюду. Ну, червона ялинка — це, звичайно, щось дивовижне. Новеньке, ось така блакитна, зелена-синя. Ну, звичайно, такі сині ялиночки штучні. Ой, ну такі собі, якщо чесно. Ось ця краще. Більш якось природніше виглядає. Ну, подивіться на ось цю зимову красуню по ціні 11 800. Виглядає дивовижно, дуже дивовижно. Кокусики. От і сніг такий. Красиво виглядає, але дуже сильно не екологічно. За 12 тисяч, не знаю, я б не купила, наприклад. Да, дуже багато ось таких прикрас на ялиночку по ціні взагалі адекватні, як на мене, 499 гривень. Подивіться за такий пакунок. Будь ласка, ви вже можете там одну ялиночку точно нарядити. <laughs> Оцей пакуночок коштує 600 гривень. Ось, або ось такий пакуночок можна купити за 600 гривень. Подивіться, вся ялинка буде прикрашена, а це вже більше за 1400 гривень. Ось такі кольори. Ці красиві такі прикраси на ялиночку, дивіться, яка сумочка гарнюня, совушка, а білочка тут, ангелик, чи хто тут така фея, чарівниця. На подаруночок також можна завжди обрати. Я думаю, що можна красиво запакувати, а по ціні вони взагалі адекватні. Це дуже рідко, знаєте, коли декор буде по адекватним цінам. Ну, і, звичайно, ось такі гарні віночки на двері.
Але ви знаєте, мені в Sinsay більше сподобався віночок, ніж цей, такий дубовий трішки. І тут, ви бачите, просвічується усе на світі. І по ціні 600 гривень. Ну, такий собі пакуночок. Або таки можна купити і собі на двері повісити. І нехай він зустрічає всіх гостей. Ля, які симпатичні, які симпатичні. І такі, і сякі, і навіть ось такі. Дуже подобається, гарно виглядає, такий пакуночок подарунковий. Так, по ціні у нас 649 гривень. Чим мені дуже сильно подобається цей магазин, тому що тут можна все і одразу купити, запакувати і вже подарувати на місці. Знаєте, дивіться сюди, прикраси красиво запакувати і подарувати, буде супер крутий подаруночок. Подиви, які тапусечки милі. Лав. <laughs> Гарненькі, пухкенькі, такі сіренькі ось іще є. 499 гривень. В Епіцентрі також представлено різний посуд, але насамперед мені дуже сподобався більше в Sinsay. Якось цей посуд не яскравий, такий, знаєте, більш такий, як у бабусі. Ну що, друзі, сьогодні ми з вами походили по декількома магазинам. Це у нас був Sinsay і Епіцентр. Подивилися з вами новорічні прикраси, що можна подарувати, да, вашим близьким та друзям. Ретровілі, на жаль, не дуже так багато магазинів, щоб подивитися, якісь прикольні магазинчики. Можливо, я зараз ще щось походжу, дознімаю вам. Але загалом, моє таке враження ось про магазини. Епіцентр, даю йому десятку, тверду десятку. Гарний магазин. От ви знаєте, ціна, якість – це про них. Дуже багатий вибір. Я вражена тим, що я ніколи не звертала увагу, знаєте, на ціни на іграшки, але от походила і зрозуміла, що Епіцентр ви топчик. Дякую вам. А Sinsay також є непоганий вибір. Мені більше всього це сподобалось у них тарілочки красиві. Ну, а JYSK вам дізлайк. Хоча я дуже вас люблю, я часто проходжу, є вашим клієнтом, але мені сьогодні не дозволили знімати, сказали там тому написати, сьому написати, але ж ви розумієте, я сьогодні буду робити це час. Там нічого такого немає для того, щоб мені писати в їх главний офіс і питати у них дозволу. Всі і так знають, що є в магазині, тим паче вони Tik-Tok ведуть. Бачите, як мене це трішки зачепило. Ось наступного тижня очікуйте огляд на магазин одягу, тому не забудь підписатися, поставити лайк. Гарного тобі тижня та вдалого тобі дня. Цілую, обіймаю тебе сильно-сильно. Па-па.